Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру під назвою «Впізнай пташку». Я вам буду показувати зображення птаха, а вам потрібно назвати пташку. Давайте спробуємо. Дивіться уважно на малюнок та скажіть, що це за пташка? Яка пташка має жовтенький животик? Так, це синичка. Молодці, малята. Подивіться, будь ласка, на картинку та скажіть, яка пташка намальована? Яка пташка має червоне пір'ячко? Так, це снігур. Розумнички. Дітки, подивіться, будь ласка, на наступну картинку. Яка пташка намальована? Так, це голуб. Молодці, малята. Дітки, подивіться, будь ласка, на наступну картинку. Що це за птах? Так, це галка. Розумнички. Малята, а чи знаєте ви, що об'єднує цих пташок? Так, усі ці пташки зимують у нас. Сподіваюсь, вам сподобалась моя гра. До зустрічі, дітки!